Запрошую вас до читання послання до євреїв першого розділу. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. Згідно цього вірша, один з методів спілкування Бога з людьми – спілкування через пророків. Великі керівники Божого народу в минулому не помилялися. Вони були керовані Богом і були Божими людьми. Коли вони відкривали свої уста, Бог говорив через них. Якщо ви дійсно стоїте перед вибором у своєму житті, то не потрібно звертатись до гороскопів чи гадалок. Відповідь ви можете знайти в Слові Божім, яке є абсолютно гармонійним і може служити як порада найкращого друга. Господь вказав нам шлях через біблійних пророків. Ви можете повністю довіряти їм.